Сьогодні детективи НАБУ разом з антикорупційною прокуратурою пред'явили підозру голові антимонопольного комітету у недекларуванні майна на суму 56 мільйонів гривень. Навряд чи я як юрист можу коментувати цю справу, адже це ще не вирок суду. Однак хочу поділитися з вами інформацією про те, чому антимонопольний комітет важливий. Важливий саме для економіки України і такий, який не буде ручним з офісу президента, а який буде незалежно виконувати свої функції. Це той самий орган, який покликаний захищати конкуренцію. Конкуренцію не тільки між приватними суб'єктами господарювання. А як ви думаєте, чи потрібен офісу президента незалежний антимонопольний комітет? Якщо би був би потрібен, це би було б легко досягти, провівши конкурси прозорі за участі міжнародних експертів при призначенні і відборі відповідних його очільників, тому що навіть на етапі проведення інтерв'ю і відкритих співбесід можна було б виявити факти того чи іншого недобросовісного декларування і запобігти подібним скандалам в майбутньому. Взагалі, конкурси прозорі – це дуже добре. Однак, як тоді контролювати відповідні відомства, якщо туди призначатимуть незалежних?